Чуть-чуть тільки підтягнув просто і сходу покльовка прям. Опа! О, це в мене щось хороше. І можна зробити розпаковку, друзі. Тут ось, диви, диви. Диви, яку тянуть. Опа. Я ж кажу, на лівий і на правий фідерок. Клас. Диви. Ой, хороший. Диви, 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 які подачки. Ух. Друзяки, всім привіт. Канал Bagirov Fish. Приїхали на вечірню рибалку з Сані. Воно Саня. Вітер в лице. Ну, я думаю, нічого страшного, головне, щоб клювало. Хто пам'ятає це місце, ми вже тут рибачили. Воду зараз спустили трішечки, тоді було більше. Ось, спробуємо зараз щось тут половити. Ну, я думаю, карась повинен клювати. Можливо, щось інше буде. Зараз не будемо гаяти час і будемо розкладуватися. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Ну що ж, речі вже перенесли, стіл я вже поставив. Зараз на нього буду всі речі переложувати. Триногу поставив тут. Коротше, я буду по центрі рибачити. До речі, друзяки, мені ще сьогодні посилка прийшла. Зроблю розпаковку. Пишіть, як ви думаєте, що тут. Саня не догадується. Ну, а з прикормки в мене буде RealFish, хочу бісквіт ваніль. Ось така солоденька. А Саня буде теж RealFish, Торнадо, це та, що із новинок іде. Полуниця, суниця, короп. Ну, бачите, вона червона. Я якби на червону не знаю, ну, будемо пробувати. Подивимося, він на таку буде, я буду на таку, яка краще спрацює. Я вже казав, от мені подобається ця упаковка зі пакету. От якщо залишається прикормка, я її назад сюди висипаю і в морозилку. І потім можна використовувати на наступній рибалці. Так. Ай, пахне класно. Солоденька. Бачите, така темненька. А у Саші, бачите, червона. Червона то любов, да? Так, додаємо водички. Головне не переборщити. Але тут така течія, тому треба, мабуть, робити її важку. От. О, як запахла твоя полуниця, чуєш?
Ну.
Класно. Угу. Ну да. Так, дивіться, ось я замішав. Не роблю її прям таку розсипчасту, бо тут зараз течія сильна. От, роблю більш таку важку.
Бач?
А ну покажи свою. Ух ти, йо-моє. Червона така, я що. Ну пахне класно. Фідер свій. Оп. Це мій 3,9 флагмановський. Force Active. Тут тест до 140 грам. Дивіться, яка паличка. Клас. Такий чувствительний.
Буде тут у мене стоять Кастмастер 5000. Так, ось мої кормушки від ProfMontazh. Мабуть, спробуємо зараз 70 грам оцей бачонок. Якщо буде нести, то прийдеться додавати. Поки я в'яжу, воно Саша вже тягає. Чуєш, ну не таку велику тягай, Саша, поменше.
Менш буде зірон.
<laughs> Перша готова. Ось у мене брейновський гачок, шостий номер, десь 20-25 повідець. Цей фідергамчик, ну тут довгенький, звісно. Інлайн і така кормушечка 70 грам. Все, кидаємо. Наживочка свіженький, ось опариш. І черв'ячок. Черв'ячочок ось. Ну що ж, бачите, отакий черв'ячочок, два штучки. І на кінчик я беру гачка опариш, щоб не злазив. Ну що ж, перша вже закинута. От, розлажуємо другу. Друга в мене буде коротенька, пам'ятаєте, S-River 3,3 довжина. Ну і, до речі, дивіться, в мене обновка. Купив собі Катю Shimano. Ось така 4000. Купував в магазині Крючков. До речі, шнур тут ось такий буду пробувати. Scout 0,12. Товщина. От, спробую. Ще такий не купував. Хто брав, напишіть, як вам. Ні, класно, дивись, да, на цьому короткому. Офігеть. Поки в'яжу, вроді була покльовка на черв'ячка. Щось не сильно борсається. Або нічого, або малий. Ні, щось є. Ага, да, карасик. Друзі, перший! Невже? Ну, це більше, ніж у тебе, Саш. Дивіться, ладошка. Чиста ладошечка. Перший є, треба відкривати садок. Десь між нами, да? Так. Головне тримати. Єсть. Да. Все, зараз ставимо. Дивіться, бомба, просто бомба. Черв'ячок працює, тому продовжуємо далі його нанизувати. Такий хороший пучок зараз зроблю. О, Сань, це ще менше. <laughs> Це густерочка. Також придбав ось такі гачочки в магазині Крючков. Ось такий брейн, це 10-й, да, номер. От. І отакий овнеровський 8-й. Прикольно, не знаю. Мабуть, попробую овнер сьогодні. О, тут, мабуть, да. О, покльовка знову, друзі. Другу поки що не можу зв'язати ніяк.
Оце кльов. Може на один ловить, чуєш? Та не мучаться.
Та ну як, там катушка нова.
Да, я сам хочу попробувати. Да, карась іде. Карасямбік. Ну, отакий, бачите, друзі. Блін, гарний. Оп, біжи. Ну що ж, другий вже є, може як другий фідер зв'язати. Ну що ж, готово. Гачочок, повідець десь сантиметрів 35, короткий фідергам, стоп і кормушечка 60 грам. Я думаю, її вистачить. Ай, дивіться, яка катушка прикольна. Це, до речі, в мене перша 4000. Тут уже вроді би клює наліво. Тут уже іди сюди.
О, ну ми зараз однаково.
Густіра. Так, це Сашини густюрки до мене летять. Ну що ж, я все закинув і можна зробити розпаковку, друзі. Нарешті. Оп. Дивіться, що я замовляв. Хто знає, я полюбляю кепки, бейсболки. І тут з каналом, ти бачиш? Круто.
Круто.
Ха! Клас! Обов'язково залишу посилання під відео. Заходьте, подивіться, там дуже великий вибір. От. Можуть зробити по вашому макету. Клас. Зараз буду міряти. Прикольна кепка, пишіть. Гарно чи ні? Клас. Ну, сіла, я б сказав би, ідеально, прям зручно. Клас. Мені подобається. Дякую. Ну що ж, а на мій маленький, тут вроді би клює. Ух ти, прикольно.
Ну,
Да, була покльовка, но, мабуть, не засіклось. Клас, ти що? Да, підгризло трішечки черв'яка. Ну що ж, а тепер можна вже ловити. Вирішив перезакинути, а тут густерочка сидить.
там опять своя. О, ну тут.
О! А це. Стоп, стоп, стоп. Поки ходив, а Саня вже на мою тяне. Зараз треба витягнути його, підожди. Ось такий карасик. Ну це хороший, до речі, хороший. І заглотнув так дебело. А оце Саня такий ловить. <laughs> Вже все сидить густерочка.
Я там.
Якщо довго не клює, то значить сидить густерочка. Це що ж ти така, а? Іди рости.
Така прям подачка була. Бешений карась, да? Ну, теж луки непоганий.
Непогано.
На сьогоднішній розмір це непогано. Що ж, бачите, ще один карасик. І це добре. Черв'як працює.
Та хай да буде.
Густерочка! Знову. Тільки що в мене був зацеп, обірвав повідець. От, один гачок овнера вже пішов. Саша вже другий раз зачепився, воно буде обривати. Але, мабуть, у нього зацеп не повідцем, а кормушкою. Друзі, дальнячок. Опа! Така була подачка, мабуть, бешений карась. Ну, розмір ладошка. Клас, друзі, карасик іще. Бачите, такі маленькі, але вони такі бойкі. От фідер, я ж кажу, гуляє такою дугою. І плюс, що вітру нема. Ну, це обережна покльовка. Да, ну це похоже на... А, і тут, диви, диви. Диви, яку тянуть. Опа. Пум-пум-пум. Зараз опять, наверное, перехлісну. Так, тут нема. Сейчас следующее. А, тут склювало прям, диви як. Ладно. Бачите, перенанизав. До речі, ще таким бісквітом пшикаю. Оп, Саня, диви, якого карася.
Чувствовалось, скажу.
Клас.
Да.
Блін, а катушка, я довольний, я вам кажу. От сразу чувствується. Сразу чувствується. Пец. І покльовочка. У мене покльовочка. Опа! О, це, мабуть, щось хороше. А, чи це так з глибини? А ну, а ну. Та! А так ішло, чуєш?
Угу.
Я думав, там буде щось красиве. Карасик. Ну, стандартний розмір, друзі. Буквально тільки закинув, друзі. І він на літук узяв. Ну, це хороший, диви. О, мені такі подобаються.
Да, це щось Воно так я зловив.
Да. Та стійте, стій. Дивіться. Блін, ну кепка мені взагалі подобається, я вам кажу. Зручно, як будто в ній і був. Бачите, на черв'я прям з ходу покльовка була, я тільки-тільки закинув. От такий пучечок. Закриваємо, щоб не зліз. І от такою штучкою ми ще пшикаємо. Це, друзяки, пух, от убирайте з шнура, бо можна поламати квівертип так легко. От. Особливо ще коли цей шнур такий тоненький, то можна і обірвати, і поламати квівертип. Знов піднявся вітер, дивіться. Ну це ж покльовочки, да? Тільки що. Опа! А ну. Там, звісно, течія. Зараз. О, щось борсанулося так. Пум. А ну. Карасик. Ну, ладошка. Розмір ладошка. І ось знов така покльовка класна. Як він так може клювати, а? Дивіться, невеликий, але бив як лящара. Ну що ж, уже 6 годин і зараз має початися вечірній кльов. Аби вітер, я ж кажу, то не було стих і знов починається. І такий поривістий, що аж стол чуть ли не переворачує. Карасик, дивіться. Ха-ха. Іди сюди.
Це невелике. Нормально.
Нормальний?
Нормально.
Ні, нормально. Якийсь він, звісно, побитий. Чогось, не знаю. Воно Саня витягнув карасямбочку.
Ага. Карасі.
У мене клює вроді би. Вроді би кльов пішов чи ні? Ага. У мене карасямбік невеликий. Це ще пух наматується, просто капець.
Мене.
Дивіться, ну це мелкий, звісно.
А ні, поки що є.
Есть, да? А, і Саня, ну в тебе хороший. Диви, о, дивіться воно Саня, що творить. Ха! Так, діло пішло. Дивіться, скільки пуху просто збирається. А тут була покльовка і пожувала черв'яка. Поки закидую, друзі, дивіться, там уже клює. Опа!
А то як у нас були ще
Пішов жор вечірній, друзі. Клас! Оце хороший. А я тут тяну.
почесав.
Щось ліва.
А, що не помню, хоча би патерностера.
О, да, щось вроді би.
Скажу, що там клювало прям, що я до неї побіг.
А ну. О, карась вспливає.
Да. Ну, бач, я не тянув, бо я знав, що там невелике.
Да.
Коли велике, я сразу 20.
Опа, я чіпився. Ну є. Ту поки закинув і тут була, ну зійшла.
Ну, бач.
Зійшла риба. Друзі, витягнув карасямбіка. Та я бачу, да, хай час. Коротше, покльовки йдуть наліво і направо. Ого, диви. Чуєш, він цей.
Угу.
Бачив?
Угу.
А що це з ним таке? Прям. Це в сітки був чи що?
Класно. Наверно.
Не знаю, прям капець. А, да, диви, в сітки. Да, ось сітка.
Ну, вирвався, молодець.
Да, зараз вирвався. Дивіться. Ось в сітки. Я думаю, що за рана в нього. Десь сітка стоїть. Оце карасик. Так. Подаруємо йому життя. Ой. Біжи. Да, бачите, сітка. Права. Карасямбік. Ой, карасик. І Саша витягнув теж. А? Як зручно в садочок, да? Кидать. Так, карасі клюють. Бешені карасі, я ж кажу, наліво і направо фідерок. Клас. І дальняк работає, бачите? Перезакинув. Бачите, сонце потроху сідає, темніє. Подивимося, як зараз буде клювати. А я поки каву п'ю, а Саша шукає гачок свій.
Що?
<laughs> Знайшов?
Да. Тебе там тут що десь клювало.
Та я бачу, справа чуть-чуть. Ой, клас. Погодка, оцей вітер, класно, що комарі не задовбують. Оце клас. Друзі, така покльовка була, бачите, витягнув і голий Вася. А ліва порадувала карасямбіком.
А права попущена чого?
А ні, це вже тільки закинув.
Що вона?
Так, зараз покажу вам цього хлопака. Гарнюній. Зачіпається, як гарно. О, клас. Що такий отстріл був. Я думав, що це течія. А ні, це була покльовка. Саша каже, карась вилаже.
Класно. На маленький фідерок вообще тупо балдеж. Ще й непоганий розмір, бачиш? Дивіться. Клас. А заглотнув. Ой-ой-ой. Ще один карасьончик влетів. Клас. І на маленький, я ж кажу, фідерок вообще, от, тягать це просто пушка. І ще й катушка Шимано, да? <laughs> Ну я сьогодні її обкатав, да, Саш?
Ну, конечно.
Клас. І забрасувати класно.
Катушечку и шнур.
Клас. Да, ну по шнуру поки нічого не скажу, десь, мабуть, рибалки три порибачу і потім скажу, як він себе веде. Ну, поки нормально. Поки ось вечірня рибалка, політ нормальний. Диви, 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 які подачки. Ух. Фідеріще. Зійшов, мабуть.
Да.
Ага. А, ні, щось є. Походу, я поняв, він пішов за цим, за течією. Воно крутиться.
Угу.
А буде сьогодні лящ? Чи тільки карась?
Там, мені кажется, його тут нема.
Та, должен бути. Так клював так класно. Ух, такий попуск був, йо-моє. Що ти таке, а? О, розмір стандарт, друзі. Ех, не бризкайся. Якась така покльовка непевна. Так тик-тик і все. Бачите, бачите, колихає, колихає. О, щось вроді би підцепив. Чи ні? Та вроді би. Ну не бодається. От хочеться такого лящика підцепити, щоб пободався чуть-чуть. Це, мабуть, карась, ну. Карасик. Такі розміри. Дивіться, який. Ого. Ви такий бачили? Все, друзі, перезакинув. Саня, воно дубаси просто карасів. На одну витягнув, на другу. Капець, я на один ловлю. Перейшов. От. Поки що так. Друзі, чуть-чуть тільки підтягнув просто і сходу покльовка прям. Як будто чекав. Такий чж. Ага, да, карасик. Ну це непоганий, да?
Да.
Диви. Ой, хороший. Воду трішки дають. О, це нормально. Це по сьогоднішнім мірочкам хороший. Вирішив, друзі, зайти в онлайн-трансляцію. Я думаю, що це карасик. Воно, диви, фух. Підняв його.
Карасик. Ну, розмір, звісно, такий невеликий. Ну, карась. І такий же самий, бачите, чуф. Карасямбік. Показую. Гарненький який, дивіться. Друзі, дивіться, оце скільки наловили. <laughs> Я думаю, що непогано. Будемо шабашить. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.